Друзі, всім привіт! Як то кажуть, думка перетікає в дію, дія перетікає в звичку, звичка в характер, а в характер долю. Дія – це визрівший бутон думок. Тому думка, яку я зараз назву, безумовно породжує крах будь-якому результату. І ця думка звучить наступним чином. Що такого відбудеться у моєму житті, чи як зміниться моє життя, якщо я просто-напросто буду відкладати 1% свого доходу за місяць і формувати з цього подушку безпеки? Що такого відбудеться, якщо я почну вести баланс доходів та витрат? Що такого відбудеться, якщо я всього-навсього 5 хвилин в день або в неділю буду цікавитись справами іншим і цікавитися, як вони себе почувають, як вони взагалі живуть? Що такого відбудеться в моєму житті, якщо я всього-навсього 10 хвилин в день кожного дня приділятиму стану свого здоров'я? Що такого відбудеться, якщо я, наприклад, читатиму одну сторінку в день? Що такого відбудеться, як зміниться моє життя, якщо я просто-напросто буду вивчати одне слово з іноземної мови? Що такого відбудеться, якщо я вставатиму на 20 хвилин раніше свого звичайного графіку і виділятиму оцей проміжок часу на якісь важливі речі, на які в мене не завжди вистачає часу? Що такого відбудеться? Як зміниться моє життя? Що буде в моєму житті, якщо я зроблю навіть отаку мізерну дію? Така думка, вона вже породжує крах будь-якому результату, тому що вона ставить під сумнів будь-які починання в будь-якому напрямку, вона породжує бездіяльність, вона відсікає думку і бажання навіть спробувати протестувати цю дію і перевірити, а як вона позитивно може вплинути на моє життя. Будь-який результат, чи то мій, чи то ваш, чи то будь-якої людини, це результат простих маленьких дій, які виконувалися регулярно. Великий результат – це ланцюжок між простими діями, які робилися постійно та на регулярній основі. У Лао Цзи навіть є така цитата: «Подолання складного починається з легкого, здійснення великого починається з малого, бо у світі важке утворюється з легкого, а велике з малого». В будь-якому разі один – це краще, ніж нуль, тому ніколи не недооцінюйте ефект від малих зусиль, ніколи не недооцінюйте ефект, який малі зусилля дають в сукупності протягом великого періоду часу. Зауваження. Хоч маленькі дії робити просто, просто прочитати одну сторінку книги в день, це займає всього-навсього 5-7 хвилин, залежно від того, хто як швидко читає. Просто, можливо, приділити увагу своєму тілу 10 хвилин в день. Просто, можливо, відкласти всього-навсього 1% від свого доходу і не потратити його, а сформувати з нього подушку безпеки. Може просто 5 хвилин в неділю поцікавитись справами інших. Це доволі таки просто, але дуже непросто зберігати оцей ланцюжок між простими діями на регулярній основі постійно протягом великого тривалого часу і діяти так у довгостроковому періоді. Тому що ми щось діяли, ми щось почули, побачили, ми не виспалися і ми вже діємо по-другому, ми вже не хочемо щось робити, ми вже відмовляємося робити те, що ми запланували. І виникає велика спокуса відмовитися від цього запланованого і цього вже не робити. І тому робити навіть прості, я вже не кажу великі і складні, прості легкі дії на регулярній основі – це дуже складно. Важливо не те, скільки ви протренувалися сьогодні, хоч 10 годин, хоч 15, а важливо те, скільки ви змогли так протренуватися, протриматися протягом цілого року. Краще там по 10 хвилин тренуватися в день кожного дня протягом року, ніж 5 годин в день у місяць. 10 хвилин в день протягом року – це 3650 хвилин. Це 60 годин приблизно. 60 годин – це 2,5 дня. Тобто протягом року ви тренувалися 2,5 дня, а ці 2,5 дня – це всього-навсього 10 хвилин кожного дня. І друге зауваження – це те, що під мінімальною дією, яка б являлася потенційною інвестицією у вашу ціль, являється таке зусилля, при яких відбувся вже б здвиг у ваших результатах хоча б на 0,01%. Якщо ми, наприклад, будемо віджиматися всього один раз в день, цього недостатньо, щоб наше тіло якось змінювалось. Навантаження такого недостатньо. Тому якщо ми вже будемо віджиматися, наприклад, 50 або 100 раз, тоді вже може щось відбутися. А що таке 100 раз віджиматися в день? Це 10 раз по 10 раз. 5 по 10 зранку і 5 по 10 з вечора.
І давайте підведемо висновок. Ніколи не недооцінюйте ефект від малих зусиль, тому що великий результат – це наслідок маленьких простих дій у довгостроковому періоді. Якщо у вас є така думка, як що зміниться в моєму житті, якщо я зроблю таку мінімальну мізерну дію, позбудьтеся її, тому що вона ні до чого гарного в вашому житті не призведе, вона буде і далі породжувати бездіяльність. І ще часто можна зустріти, це буде такий бонус для тих, хто дивився це відео до кінця, що кажуть, навіщо займатися спортом, якщо на старості твоє тіло все одно буде не таким гарним, рельєфним, енергійним, бадьорим, здоровим, як зараз. Да, це так. Коли ти будеш людиною похилого віку, в тебе вже не буде таке здоров'я. Але якщо ти зараз не будеш нічого робити, то це породжує бездіяльність. Навіщо ми миємось? Щоб бути чистим і щоб наше тіло підтримувало чистоту. Але одного разу недостатньо. Ми підтримуємо цю чистоту, чистоту свого тіла. Навіщо нам чистити зуби? Щоб зберегти їхній стан і щоб вони змогли проіснувати довше, ніж якщо ми взагалі їх не чистили. Так само і з тілом. Навіщо тренуватися? Для того, щоб підтримувати своє здоров'я і бути в гарній формі. А якщо ми прийняли таку думку, а що буде, якщо ми будемо тренуватися? Все одно ж на старість ми будемо такі. Ця думка породжує бездіяльність. Тому вибирайте те, що допомагає вам діяти і формує основу для діяльності. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!